В Україні минула північ. Говоримо про найважливіше за добу, що минає. Я, Ольга Грицик, вітаю вас. Ізраїльська армія заявила, що відновила контроль над більшістю південних населених пунктів після того, як терористи ХАМАС атакували 22 міста на півдні і центрі Ізраїлю. Повідомляють, що жертвами палестинських бойовиків стали 250 ізраїльтян. Серед загиблих може бути і українка. Зараз цю інформацію перевіряють. Про це у вечірньому зверненні заявив президент Зеленський. Він також розповів про розшук ще двох наших громадян. Кількість поранених зросла до майже 1500. За перебігом подій в Ізраїлі стежить наша Олександра Чернишук.
Удруге за добу ХАМАС масовано атакує центральну частину Ізраїлю. Щонайменше 150 ракет випустили в бік Тель-Авіва, влучили у житловий будинок. ХАМАС уже заявив, це відповідь на знищення ізраїльською армією палестинської вежі у секторі Газа. За кілька годин до вечірньої атаки з'явилося відео цього удару. За даними Аль-Джазіра, ізраїльські винищувачі розбомбили будинок лідера ХАМАС в Газі Ях'ї Сінвара. Весь день ізраїльські наземні та повітряні сили атакують об'єкти терористів у секторі Газа. За даними Цахал, військові влучили у багатоповерхівки, де керівництво ХАМАС планувало свої операції. Зранку Цахал оголосив про операцію «Залізні мечі» і призов резервістів. А вже надвечір вони увійшли до всіх міст на кордоні з сектором Газа, які намагалися захопити терористи ХАМАС. Це 20 кілометрів від кордону. Є затримані палестинські бойовики, їхню кількість не розголошують. Армія Ізраїля продовжує зачистку. Ізраїль оголосив про припинення подачі електроенергії в секторі Газа.
לא בסבבים.
Я доручив перш за все очистити від терористів громади, в які вони проникли, і ця робота триває.
במלחמה. הבוקר חמאס פתח במתקפת פתע רצחנית נגד מדינת ישראל ונגד אזרחיה.
Я віддав наказ про широкомасштабний призов резервістів, щоб відповісти у війні, якої ворог ніколи не бачив.
אנחנו בבוקר בשעות הבוקר המוקדמות כינסתי את ראשי מערכת הביטחון.
Ми ведемо війну, і ми вийдемо з неї переможцями.
הנחיתי לטהר את היישובים מהמחבלים.
Терористи ХАМАС беруть в полон не лише ізраїльських солдат, а й цивільних. І самі ж знімають це на відео. Терористи викрадають жінок та дівчат, погрожують стратити усіх, якщо Ізраїль не звільнить всіх палестинських ув'язнених. На ліванському кордоні нечисленні прибічники Хезбола зупинили конвой миротворчої місії ООН. Ізраїльські аналітики припускають, вторгнення із сектору Газа лише відволікаючий маневр, і набагато потужніше вторгнення відбудеться із півночі Ізраїля. Мовляв, у війну вступить ліванська Хезбола. Олександра Чернишук, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
Тероризмом у його найогиднішій формі назвали в Євросоюзі атаку ХАМАС на Ізраїль. Бразилія, яка зараз головує в Раді ООН, оголосила про скликання Ради безпеки, а Велика Британія про співпрацю з ізраїльським урядом для боротьби з терористами. Раніше президент Сполучених Штатів після розмови з прем'єром Нетаньяху пообіцяв, що Сполучені Штати забезпечать Ізраїль усім необхідним, щоб його жителі могли себе захистити.
Трагедії я хочу сказати їм і всьому світу та терористам.
That the United States stands with Israel.
Сполучені Штати разом з Ізраїлем.
We will not ever fail to have their back.
Ми ніколи не залишимо їх. Ми подбаємо про те, щоб вони отримували допомогу, якої потребують їхні громадяни, і вони могли продовжувати захищати себе.
We'll make sure that they have the help their citizens need and they can continue to defend themselves. You know, the world's seen appalling images.
Світ бачив жахливі картини.
Thousands of rockets in the space of hours raining down on Israelis.
Тисячі ракет протягом кількох годин впали на міста Ізраїлю.
Say this as clearly as I can.
Дозвольте мені висловити це якомога ясніше.
This is not a moment for any party hostile to Israel to exploit these attacks to seek advantage.
Зараз не той момент, щоб будь-хто зміг атакувати Ізраїль заради своєї вигоди.
The world is watching.
У той час, як західний світ засуджує дії Хамасу, у Тегерані влаштовують акції на підтримку палестинських терористів. Організували навіть свято, чимало людей вийшли на вулиці, повсюди лунає музика, а небо осяють феєрверки. Нагадаю, представник верховного лідера Ірану Аятола Хаменеї відкрито заявив, що Ісламська республіка на боці Хамасу. Масова процесія на підтримку Палестини пройшла і вулицями Стамбула. Радіють масовим жертвам в Ізраїлі і росіяни, на мітинги не виходять, але в соцмережах не стримуються. Реакція Кремля на війну в Ізраїлі не здивувала. Москва, як завжди, звинувачує Захід. Ізраїль має повне право на захист від терору, як і будь-яка інша держава, заявив президент України. Володимир Зеленський вважає, що всі обставини цієї терористичної атаки мають бути з'ясовані, а кожен, хто спонукав до нападу і допоміг його організації, повинен бути притягнутий до відповідальності.
Сьогоднішній терористичний напад на Ізраїль був ретельно підготовлений. Увесь світ розуміє, які саме спонсори терору могли спонукати та забезпечити організацію цієї атаки. Ізраїль має повне право на захист від терору, як і будь-яка інша держава.
Двоє загиблих і до 10 поранених, і це тільки за минулий день. Російська армія продовжує цілеспрямовано бити ракетами і артснарядами по житлових кварталах українських міст. Обидві жертви з села Біленьке на Запоріжжі, яке росіяни обстріляли касетними снарядами. Тіла чоловіка і жінки знайшли серед уламків їхніх будинків. Після ударів село знеструмлене. На Херсонщині троє людей отримали поранення. Окупанти скерували авіабомбу на село Костирки. Двічі по обіді лунали вибухи і поблизу Миколаєва. Деталей поки не повідомляють, але за кілька хвилин до удару повітряні сили попередили про загрозу російської балістики.
Протягом дня росіяни також тричі обстріляли Нікополь зі ствольної артилерії. Там понівечено 11 приватних будинків, навчальний заклад і комунальне підприємство. На Сумщині через ворожий снаряд загорівся приватний будинок. Його мешканці встигли врятуватися. Ще одну ракету попередньо С-300 росіяни запустили по Пересічному під Харковом. Вона влучила між двома багатоквартирними будинками. Постраждали двоє літніх чоловік і жінка. Їхньому життю нічого не загрожує. На місці удару зруйновані будинки, у них пообривало балкони, потрощило меблі, розбиті майже всі шибки.
Криші нема повністю. Дві кімнати взагалі немає нічого. Там трошки осталось. А тут же все, і мебель, все поперебивало, нема нічого.
Вибуховим видався день і в тимчасово окупованому Криму. Увечері вибухи лунали в Джанкої і Євпаторії. Міноборони Росії повідомляє, що нібито їхнє ППО збивало українські ракети. У Красноперекопську, пишуть місцеві пропагандистські канали, було чутно стрілянину, нібито намагалися з автоматів збити дрони. ГУР показало, як розвідники нищать ворога, його техніку під Бахмутом. На кадрах видно, як дрон «Камікадзе» просто на ходу залітає у прочинене вікно ворожого пікапа. Безпілотники ліквідовують російські вантажівки і бронетехніку, влучають у ворожі станції спостереження і радіоелектронної боротьби, і, звісно, самих окупантів. На південному фланзі Бахмута росіяни намагаються втримати зручні для них позиції і усіма силами чіпляються за залізницю в районі Кліщіївки. Але наші захисники нищать противника, виявляють його пункти спостереження та завдають прицільних уражень. Після двомісячної коми у реабілітаційному центрі «Незламні» повертають до повноцінного життя Романа Портного із Гуляйполя. У лютому ворожий снаряд розтрощив йому голову і пошкодив життєво важливі функції, коли боєць рятував побратимів. Тоді медики не давали Роману жодних прогнозів. Але вона вірила, що він обов'язково виживе. Як сила кохання повертає з того світу, на власні очі бачила Олександра Стасишин.
Вітаю тебе з днем народження.
Дякую.
Я тебе дуже сильно люблю.
Сьогодні Романові 36, поруч його Катерина. Уже 8 місяців день у день дружина долає разом з коханим найважчий період їхнього життя.
Не поспішай. Менші кроки.
Одужати. Ходити. Без неї було б важко.
Військовий досвід Роман отримав ще у 2015-му на Донеччині, тож після повномасштабного вторгнення водій зерновоза, не вагаючись, пішов захищати від російських окупантів рідне Гуляйполе. За місяць під Авдіївкою поряд із Романом розірвався ворожий артснаряд.
Я витягував хлопців з бліндажа, потім Стався вибух, мене присипало, потрапив в голову осколок і роздробило череп.
Про те, що її чоловік на межі життя і смерті, Катерина дізналась випадково, побачила допис у соцмережі.
Невідомий, лежить в Дніпрі в реанімації, без документів, не говорить, в комі, що родичі знайдіться. Голова перемотана, один глаз закритий, другий відкритий. Ну, я дивлюсь, що мені те очко дивиться сюди. Поки до нього дійшла, то я розказала, які в нього ногті, де у нього родинки знаходяться, групу крові. Тоді, да, мені повірили, і до сих пір він портний з моїх слів, бо документів немає.
Далі 2 місяці коми, і хоча прогнозів медики не давали, Катерина вірила, що він вибереться. Ночами спала на лікарняному ліжку у ногах коханого.
Я була впевнена, що він буде жити, бо у мене, крім нього і Тарасика, немає нікого. Сам не їв, не розмовляв, ми його вчили да, ні. Потім поступово там одне слово в день.
Лікування та найважливіша підтримка Катерини дали неймовірний результат.
Велику роль відіграє все-таки дружина, яка є, сміло можемо сказати, членом мультидисциплінарної реабілітаційної команди.
Роману ще важко ходити, може лише з підтримкою, але старанно займається на тренажерах, навіть довше, ніж призначено. Щоденно під супроводом реабілітологів грає у шахи і тренує пам'ять.
Розмовляй українською, чуєш? Обіцяю, як не вмієш, навчись.
Попереду в бійця важлива операція, далі тривала реабілітація. Та сумнівів лікарі не мають. Роман скоро зробить перші самостійні кроки, бо пообіцяв сину, що навчить грати у футбол. Зі Львова Олександра Стасишин, Володимир Віжбинський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Пенсійний фонд готується впроваджувати електронні пенсійні посвідчення. Це означає, що людина, якій призначено пенсію, може не отримувати паперовий документ, а завести його у Дії. Є пенсійне буде містити унікальний електронний ідентифікатор, завдяки якому інформація про призначену пенсію буде надходити на портал «Дія». Електронне посвідчення матиме таку ж юридичну силу і строк дії, як і звичайне паперове, але використовувати його буде зручніше. Ну і після майже 2 років фіксованого курсу валют Нацбанк оголосив про перехід на курс керований. Це, звісно, ще не вільне плавання, але те, що НБУ починає потроху відпускати курс, зрада чи перемога? Чи є в українців підстави хвилюватися, що долар злетить до 100, чи держава все-таки має важелі впливу, розбиралась Ельвіна Саїдбулаєва.
Офіційний курс НБУ покупки 36,6, на міжбанках середній 37 гривень. Продають по 38 гривень 10-20 копійок.
Купівля 37,15, продаж 38.
А якщо порівняємо тиждень тому назад, такий же курс був?
Буває, допустим, там і 37,70 було.
НБУ тримав фіксований курс долара з першого дня повномасштабної війни. Торік у лютому він був 29 гривень 26 копійок, а вже з липня 2022-го – 36,6. Тепер же курс більше не фіксують.
Тепер курс на міжбанку буде змінюватися в залежності від попиту та пропозиції, і відповідно вже за результатами торгів, так само як і до повномасштабного вторгнення, встановлюватиметься офіційний обмінний курс.
Керована гнучкість доларового курсу має допомогти зберегти стійкість економіки під час війни, а українці цього можуть не відчути. Навпаки, для нас із вами це навіть плюс.
Насправді гривня не відпускається у вільне плавання, треба розуміти. Це не вільний курс. Поки триває війна, вільного курсу в нас не буде. Для населення довгостроковий плюс, щоб не було повторення історії гривні по 8. Це керована гнучкість, тобто тут головне не гнучкість, а керованість. Курс гривні буде більш керованим, ніж більш гнучким.
До того ж, НБУ обмежуватиме суттєві курсові коливання, тож різкого падіння чи зростання курсу не буде. Рівень інфляції впав, кажуть експерти, а рівень золотовалютних резервів, навпаки, рекордно виріс.
Національний банк, як і раніше, готовий виходити з так званими інтервенціями на валютний ринок, продавати валюту зі своїх золотовалютних резервів. Більше 40 мільярдів – це рекорд за останні десятиріччя. Це достатня сума для того, щоб ми більше року могли впливати на курс гривні і тримати його стійким.
За тиждень, що курс став термінологією НБУ гнучким, він суттєво не змінився. Тож ажіотажу коло самих обмінників немає.
Часто купляємо, здаємо, все нормально. 10-15 копійок там, ну, особо там ролі не грають.
Мені здається, він незмінний останнім часом.
Паніку щодо гнучкого керованого курсу більше розганяють росіяни, в яких, до слова, за рік рубль до долара знецінився майже двічі. Ельвіна Сидбулаєва, Євген Олінський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.